Дуже дякую. Стою, Наташа? Так, ці квіти вам. Дякую. Ці квіти вам. Пані Любов, в першу чергу, як сказала пані Наталія, ви оці всі міфи, ви всі їх спростовуєте. І перший міф, ви який спростовуєте, це тринадцяте число. Нікому не вірте, що в тринадцяте число не можна народитися, бо тринадцятого числа, сьогодні тринадцятого червня. Ми всі мріємо, ось тут присутні, дожити до дев'яноста років і вам бажаємо дожити до ста років. Ми хочемо святкувати от дві тисячі тридцять четвертий рік. Ми всі зафіксуємо цю дату. Це моє побажання. Це побажання вам, щоб ви така у нас були і залишалися. Ми рівняємося на вас. Ми дякуємо вам за те, що ви у нас є. Ми гордимося, що у нас є така визитівка наших бібліотек, наших культурних проєктів, людина, яка сьогодні має дев'яносто років. Гордимося вами і хочемо, хочемо бути такі, такі, як ви. Дай вам Бог здоров'я, здоров'я і здоров'я.
У Житомирі дев'яносторічний ювілей відзначила Любов Лейченко, волонтерка, спортсменка, студентка університету людей поважного віку та танцівниця клубу «Ретро». Друзі влаштували їй справжнє свято і виконали її заповітну мрію – танго в дев'яносто. Любов зізнається, що активний спосіб життя тримає її на плаву.
Секрет довголіття – займатися спортом. Я і баскетболом, і волейболом, і пешим туризмом, і стрільбою, і зарядку робити. Займатися собою і не боятись. Справа в тому, що треба дурниці в голову не брати, дуже бути спокійною, бо життя тяжке. Дуже багато чого треба мимо ушей пропускати, до серця не допускати. І це буде спокій нервової системи.
сімдесят років жінка підкорила вершину Кримських гір Роман Кош і після цього Говерло, розповідає син Олександр.
Я був тоді після інституту, тому частина її активності там на початку двохтисячних років це були мої активності. Тобто, ну, ми там, я її потягнув колись в Крим, на Кримські гори ми там лазили в тиждень, потім на наступний рік, можливо, ще тиждень. А вже на сімдесят п'ять на Говерлу, то вже була не моя активність, то вже була активність мамі, маминої роботи. Да, і Це вони її вже везли, і вона там кудись їх підвозила на автобусі, десь вони йшли пішки, я так розумію, останні два-три кілометри. Е, але я насправді, наприклад, я до Говерли так і не дійшов. Тобто я декілька разів хотів туди зайти, ночував прямо під нею, але погана погода, я на неї не зайшов жодного разу. Ну, от мама зайшла і повезло. Краща погода, хороший імунітет, сильний організм.
Олександр каже, що коли батьки у поважному віці хочуть і в стані вести активний спосіб життя, то діти можуть підтримати їхню молодість.
Вона там, коли в дитинстві побувала, і в Пензі побувала, і в Німеччині побувала, і на Сахаліні побувала, і в Середній Азії побувала, в Узбекистані. То хто з нас більше путешественник? Наверно, вона, а не я.
І ми гордимося, що в нашому колективі є така людина, на яку ми всі рівняємося. Дай Боже вам миру, здоров'я, добра, любові і побільше сонячних, теплих, гарних днів. Наша Люба най жиє, много літа наймає, многая літа, многая літа.
Дякую дуже.
Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Любов Лейченко поділилася, що є творчою людиною, дуже любить музику і танцювальний клуб «Ретро».
вісімнадцятого рочку. Оце шостий мій день народження в клубі «Ретро». Я сама живу тут, бо син в Києві. То я приходжу сюди, я общаюсь. Я зараз класику я взагалі не танцюю. Але ж, ну, як є на репетиції народний блок такий, то я можу якось його станцювати. Але ж це вже все ж таки не той запал, що був.
Зараз жінці важче танцювати через порушення координації, так само важче і стало вишивати.
Із-за Паркінсона я не можу зараз. От навіть мені треба було реставрувати одну картинку, і мені дуже було тяжко попадати в клеточки. Я шила, я взагалі портниха ще, і обшивала, як було тяжкі роки були, то я сім'ю обшивала сама все. Це тут є картинка котики. Оце моя в цьому році остання картинка. І я з вишивками розпрощалась. Да. Не можу із-за Паркінсона. От такі справи.
Пані Любочка, ми вас дуже любимо. Ми вас дуже поважаємо.
Дякую, я дуже дякую.
Ми вас дуже цінуємо. Е, Ви знаєте, ви наша мама. Да.
Так, давайте, задувайте.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко, уцентріподій С Т В.